Усім привіт! Сьогодні огляд захищеного смартфону Blackview B V вісімдесят один двадцять. Це типовий середньоціновий смартфон з нормальним акумулятором майже десять тисяч міліампер годин і з гарним залізом. Давайте почнемо огляд його з комплектації. Тож, до комплекту у нас, як завжди, в Blackview входить мінімальний набір. Кабель, блок для заряджання, також тут є інструкція і скріпочка спеціальна від компанії Blackview. Цей смартфон виглядає дуже непогано, є три варіанти кольорів, повністю чорний, чорний із зеленими вставками і з помаранчевими, як ви бачите перед собою. Також ми бачимо ArcSoft, тобто це бренд, який співпрацює з Blackview і оптимізує їх камери, і це дає дуже гарний результат. Цей смартфон знімає дійсно круто, про це поговоримо трошки згодом. А поки що давайте подивимося, що є на корпусі. З лівої сторони кнопка, яка налаштовується, помаранчевого кольору, також слот для сім-карт. З цієї сторони кнопка блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців, а також кнопка регулювання гучності. Знизу мікрофон, динамік і Type-C для заряджання, а зверху два яскравих ліхтарі. Як їх активувати? Заходимо в наш смартфон, заходимо в додаток інструменти і тут бачимо ліхтарик. Заходимо сюди, вмикаємо. І ось так це працює. Світло доволі непогане, сконцентроване воно в одну точку. І насправді вночі дуже непогано світить. Товщина цього смартфону вісімнадцять міліметрів, а вага триста шістдесят грамів. Як бачите, дійсно середньоціновий смартфон, середньо, е, середньорозмірні в нього габарити, все як має бути. Зручний, дійсно зручний смартфон. Тут встановлена графічна оболонка DokeOS версії чотири нуль. Зараз подивимось, ось вона, DokeOS чотири нуль. Це найновіша графічна оболонка від компанії на момент виходу цього смартфону. Ну а що стосується операційної системи, то тут Android чотирнадцять. Це Blackview, тому тут гарна камера, тут гарний дисплей. Давайте спершу трошки про дисплей. Діагональ його шість з половиною дюймів, роздільна здатність, звичайно ж, Full ейч ді плюс. І якщо зайти в налаштування дисплею, то побачимо, що і частота оновлення тут нестандартна, тут цілих сто двадцять герц. Тобто плавність відображення дійсно тут на висоті. Також є можливість налаштовувати кольори, що також в Blackview ми часто бачимо. Та й в цілому в плані операційної системи, в плані, в плані дизайну, функціональності це, напевно, один з кращих варіантів серед конкурентів. Ну а тепер трошки про камеру. Основна камера тут на п'ятдесят мегапікселів, при цьому є ще й ширококутна камера, що для смартфонів цього цінового сегменту буває дуже рідко насправді. Щодо відеозапису, то максимально можна знімати в два ка або навіть є Full ейч ді шістдесят кадрів на секунду. Також, бачите, тут уже плюс в порівнянні з конкурентами. Ну і режим п'ятдесят мегапікселів. Ось тут у вас будуть найчіткіші, найсоковитіші знімки, особливо якщо знімати в нормальних хоча б умовах освітлення. Режим більше також є, у нас є тут макрокамера, професійна зйомка, панорама. Тобто в Blackview, як завжди, в плані камери все дуже-дуже непогано.
Не проговорили ми про залізо, як працює смартфон, на якому залізі. Процесор тут Helio джі дев'яносто дев'ять, я думаю, багато хто про нього чув. Швидкість його роботи, вона не те щоб вражає, але як для бюджетного смартфону відносно, дуже непогано. ен еф сі модуль тут також присутній. А щодо пам'яті, то тут вісім гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Смартфон працює дуже непогано, тим більше вісім тисяч вісімсот міліампер годин ємності акумулятору дадуть вам можливість більше ніж півтори доби, можливо навіть до двох дотягнете, користуватися смартфоном на одній зарядці. Також дуже непогано. Ну і звичайно ж захищеність тут за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, тому занурюємо у воду смартфон, перевіримо його стійкість. Blackview B V вісімдесят один два нуль дійсно гарний вдалий смартфон, який має все необхідне для сучасного користувача. І швидкість роботи непогана, і дизайн, і камера з дисплеєм, все тут абсолютно на висоті. Смартфон цей можна придбати за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. На цьому відеоогляд наш завершується, ну а ви ж підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал.